Гортензія Limelight. Кущик досягає до 2, а то й 2,5 метрів. Має прямостоячі пагони, які не потрібно підв'язувати. Цвіте з липня до морозів великими широкими суцвіттями до 40 см. Складається із стерильних квіточок блідолимонного або зеленуватого кольору. Потім вони біліють, а до осені рожевіють. Садити потрібно на сонці, але може рости і в напівтіні. Зимостійкість дуже висока. Навіть коли 28 квітня цього року були приморозки до мінус 5 градусів, всі паросточки, які були на той час, вимерзли. Проте прокинулись сплячі бруньки, і вона повністю відновилась. Дуже потужний сорт. А ця горточка має назву Pink and Rose. Її висота до 1,5 метра. Квіти поступово змінюються від білого до яскраво-рожевого. Ця квіточка завдяки своєму унікальному забарвленню та оригінальній формі стане окрасою будь-якої сонячної ділянки. Ну а ця фаворитка – одна із яскравих волотистих гортензій Ваніла Фрейз. Дуже великі суцвіття до 40 см, висота куща до 2 метрів. Під вагою суцвіть стебла можуть хилитися, тому потребує підв'язки. Стійкість до морозу дуже висока, до мінус 32 градусів. Наступна красуня графіті відома забарвленням, починаючи лаймово-зеленим, тоді біло-рожевим, до осені рожево-червона. Красуня.